Ця грубка була от така довжелезна, а ми її робимо маленьку, ось таку. Але все спочатку. Ось що ми бачили, яка вона була стара і дуже велика. Туди ціле бревно можна було з топки закинути, або й три бревна. Не подобалось новим хазяївам такий перерозход дров. Це тільки подумати, 11 колодців. Розбираємо. Розібрав я цю грубу. Попросили зробити меншу. Взагалі-то дверці піддувало я лишив топку, а зняв кирпичі до рівня піддувала. Так що зольна камера лишилась стара. Ну і з тої сторони, де закидувати дрова, я нічого не міняв. Укоротив, новий кут зробив, нову таку основу, її називаємо тумба. Порівняв, маячки навіть поставив, таку стяжечку. Пісок і цемент тут, і отсів. І вже далі починаю класти. Тут у нас топка, білий кирпич вогнетривкий, три кирпича довжини топка. Там така перегородка на три цеглини вверх, щоб полум'я не летіло аж в кінець, а щоб і золу було удобно доставати, і полум'я гасло. Ну, по правилам так треба, щоб воно в щось впиралось. Я думаю, що 75 см топка нормальна. Це в довжину, в ширину одна цеглина 25 і в висоту, ну тут видно ось 6, по-моєму, 6 цеглин в висоту. Я вирішив поменше заліза класти всередину. Так що перекриття робив вже без заліза, без цих перемичок, які потім будуть згорати. Ось край притримує мені людина, а я їх з'єдную тако один до другого, один до другого. Вони приклеються, а потім, коли буду далі класти стіну, край кирпича тримається перевісом і не буде падати вже ніколи. Ну, крім того, це перекриття не в одну цеглину тоненьку, а хоча б в дві, двома слоями. Там уже висхідний канал починається перший.
У нас виходить топка зліва, як звідси дивитися, а справа вже, ну, починаються колодці. Оце перший вверх піде. У мене тут лазерний рівень, я вже модний. Я подумав, що класно зробити так, щоб коли я буду класти плитку, щоб в мене ціленька завжди виходила. На всіх кутах, де мені треба робити якийсь уступчик, щоб я туди підходив цілою плиткою, а не різав. Я все виміряв і собі так кладу. А лазер треба, щоб рівень тримати. Це особливо важливо для плитки. У мене, коротше говоря, 5 колодців. Я не знаю, як по-українськи, керничка чи що. 5 криничок. <laughs> Каналів, 5 каналів. Отак воно йде. Перший, той задній вверх, перший, ну той справа, другий вниз, третій вверх, четвертий вниз і п'ятий вгору в димар. Там внизу, де, ну, це зрозуміло, що внизу є хід і є вверху ходи. Так іду до гори, до гори. Ну, треба, щоб перев'язка була обов'язково. І коли йде перемичка, що цегли висять ніби, да, то треба, щоб вони на стіні стояли одним краєм, а не просто всередині, щоб їх тримала вага стіни, щоб вони не падали донизу. Ну і дійшов вже до димаря. Трошки повозився, бо треба щільненько. Там ще перекриття буду закінчувати. А, вже закінчив. Це простінок, тут нема чого довго показувати. Ну я розкажу, що спочатку робиться груба, вона не в'яжеться з загальною стіною. Це неправильно, тому що усадка може бути різна, груба сильніше може вниз подавити, або ось простінок сильніше. І тріщини підуть. Тобто отак. І докладаю до верха вже так, на ребро кирпичик, цеглинку. Ну добре, друзі, на все добре. Заходьте ще, підписуйтесь, лайкайте цей відос та інші. Дякую вам за увагу.